Привіт, друзі! Porsche готує до випуску новий флагман під кодовою назвою K один. Колись я вже розповідала вам про цей автомобіль, але з того часу багато чого змінилось. Тепер у мене є свіжа інформація, яка точно вас зацікавить. Спочатку цей великий автомобіль планувався як повністю електрична модель, проте нещодавно німці натякнули, що K один буде доступним із бензиновою силовою установкою. Що ж змусило компанію змінити свої плани настільки радикально? Причина досить проста. Porsche визнала, що масовий перехід на електромобілі не виправдовує очікувань. Продажі повністю електричного Taycan, однієї з ключових моделей бренду, впали на п'ятдесят відсотків за підсумками перших трьох кварталів дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому фоні фінансовий директор компанії Лутц Мешке заявив, що Porsche планує значно продовжити життя двигуна внутрішнього згорання, одночасно коригуючи свою довгострокову стратегію. Porsche, яка активно інвестує в електрифікацію, тепер робить крок назад. Особливу увагу буде приділено популярним моделям, таким як Cayenne і Panamera, які продовжать оснащувати бензиновими двигунами. Більш того, восьмициліндровий двигун, що став символом потужності та надійності, залишиться у виробництві щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Окрім того, компанія розглядає можливість зміни курсу для деяких майбутніх моделей, які спочатку планувались як електричні. За словами Мешке, зараз обговорюється випуск гібридних або навіть повністю бензинових версій таких моделей. Містер Мешке також додав, що флагманський трирядний кросовер під кодовою назвою K один, який стане найбільшим і найрозкішнішим автомобілем у лінійці Porsche, отримає бензинову силову установку з Д В З на базі чотирилітрового ві вісім. Новинка вже проходить планові випробування, а її довжина становитиме понад п'ять метрів. Дизайн поєднує елементи спортивного седана і кросовера з аеродинамічними лініями кузова, що надають автомобілю елегантного і динамічного вигляду. Весь зовнішній вигляд побудований навколо нової дизайнерської мови компанії. Бензинова версія K один буде базуватися на платформі пі пі сі, яка створена для роботи з Д В З і відкриває доступ до найсучасніших технологій V A Group від інтелектуальної о лед оптики до нової обчислювальної архітектури. У базовій комплектації кросовер пропонуватиме повнокероване шасі та гібридну силову установку на основі два і дев'ять літрового бензинового ві шість у парі з електромотором. Потужність такої установки становитиме триста п'ятдесят три кінських сили і п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Для тих, кому цього замало, буде доступна ще одна гібридна модифікація на основі чотирилітрового ві вісім з подвійним турбонаддувом. Потужність такої силової установки складе п'ятсот дев'ятнадцять кінських сил і сімсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, а найпотужніша версія видаватиме п'ятсот дев'яносто дев'ять кінських сил і вісімсот ньютон-метрів.
Також компанія може запропонувати гібридну систему потужністю вісімсот кінських сил, але ця інформація наразі не підтверджена. Porsche не відмовилась від ідеї випустити K один у повністю електричному виконанні. Електрична версія буде побудована на платформі ес ес пі Sport від Volkswagen Group, адаптованій для високопродуктивних моделей. Вона забезпечить високу щільність батарей, швидке заряджання дев'ятсот двадцять вольт та широкий вибір конфігурацій. У базовій комплектації електромотор матиме двомоторну установку потужністю понад сімсот п'ятдесят кінських сил, а у топовій до тисячі кінських сил. Також він буде оснащений системою повного приводу, адаптивною підвіскою та інноваційними функціями управління, включаючи векторизацію крутного моменту. Щодо інтер'єру, він отримає передові технології, включаючи автоматизовані функції водіння та нові мультимедійні рішення. Архітектура інтер'єру базуватиметься на останньому Macan із трьома дисплеями. Ще одне цікаве нововведення – лінійка Macan також зазнає змін. Електрична версія вже доступна, але бензинова модель першого покоління буде знята з виробництва у дві тисячі двадцять шостому році. Проте компанія розглядає варіанти створення нової бензинової моделі через попит на такі авто. Cayenne – найпопулярніша модель Porsche, також залишиться з Д В З через стабільний попит на потужні бензинові кросовери. Отже, друзі, Porsche усвідомила, що поспішила з електрифікацією, тому чекаємо на багато бензинових моделей від компанії. Aston Martin Valkyrie – довгоочікуваний гіперкар, розроблений британським автовиробником, встановив новий рекорд кола на знаменитій трасі Сільверстоун. Цей рекордний заїзд гіперкар подолав за вражаючий час в одну хвилину п'ятдесят шість цілих сорок дві сотих секунди. Ставши найшвидшим дорожнім автомобілем на цьому треку, Valkyrie перевершив попереднього лідера – модифікований Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті два ар ес від Manthey Racing, який показав результат у дві хвилини шість цілих вісімдесят три сотих секунди. Це досягнення яскраво демонструє технічну досконалість та інноваційний підхід Aston Martin, яка вже три роки виготовляє Valkyrie для своїх клієнтів. Щоб завершити цей проект на високій ноті, компанія вирішила публічно продемонструвати, на що здатен їхній гіперкар. За кермо сів Даррен Тернер, досвідчений тест-пілот і триразовий переможець гонки двадцять чотири години Ле-Мана. На одній із найвідоміших та найскладніших трас світу Тернер повністю розкрив потенціал Valkyrie, показавши результат, що на десять секунд перевершив попередній рекорд.
У компанії заявляють, що Valkyrie – це автомобіль, створений для стирання меж між трековими машинами та дорожніми гіперкарами. Його дизайн і технології були розроблені за участю інженерів Формули один, що дозволило досягти видатних характеристик. Рекорд було встановлено на стандартних дорожніх шинах Michelin Pilot Sport Cup два, що робить цей результат ще більш вражаючим. Навіть попри те, що траса була сухою, ранковий дощ залишив менш оптимальні умови зчеплення. Однак Valkyrie продемонструвала неймовірну стабільність у поворотах, розвиваючи понад три цілих три десятих джі поперечного прискорення, а на головній прямій зміг досягти швидкості триста тридцять кілометрів на годину. Саме вражаюче, що результат Valkyrie також перевершив час Lamborghini Huracan джі ті три, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році подолав коло за одну хвилину п'ятдесят вісім цілих шістнадцять сотих секунди, використовуючи спеціально підготовлені гоночні сліки. Це підкреслює видатні можливості Valkyrie, який встановив рекорд на звичайних дорожніх шинах. Цікаво, що на початку розробки Valkyrie компанія Aston Martin заявляла, що їхній гіперкар буде настільки швидким, як болід Формули один. Звичайно, до абсолютного рекорду еф один на Сільверстоуні, встановленого Максом Ферстаппеном у дві тисячі двадцятому році, одна хвилина двадцять сім цілих дев'ять сотих секунд. Ще далеко, але навіть у дорожній версії Valkyrie демонструє швидкість, яка здається нереальною для легального автомобіля. Окрім того, у Valkyrie є трекова версія ей ем ар Pro, яка, за словами компанії, здатна показувати час приблизно до результатів гоночних болідів. Можливо, у майбутньому побачимо її спроби встановити рекорди на інших трасах. Нагадаємо, що під капотом Valkyrie знаходиться атмосферний шість з половиною літровий ві дванадцять, розроблений компанією Cosworth. Він забезпечує потужність у тисячу п'ятнадцять кінських сил, а гібридна система KERS додає ще сто шістдесят кінських сил, що в сумі дає одну тисячу сто сімдесят шість кінських сил. Така установка дозволяє автомобілю розганятись до ста кілометрів на годину менш ніж за три секунди, забезпечуючи неймовірну динаміку і чутливість. Тираж Valkyrie суворо обмежений. Усього випущено сто п'ятдесят дорожніх версій і двадцять п'ять трекових модифікацій під назвою ей ем ар Pro. Кожен автомобіль створювався з використанням найсучасніших технологій та матеріалів, що пояснює стартову ціну від трьох мільйонів доларів. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.